Отже, дівчатка, яким чином нам треба з вами <clears throat> додати посилання? Зліва в колонці вибираємо слово «розклад». Воно у вас висвітиться розклад вчителя. Далі шукаємо дату, яка нам потрібна. 1 вересня мені потрібно. Натискаю «Редагувати». Після «Редагувати» в нас висвічується «Додати урок». Натискаю. Причому можна додавати ту кількість уроків, скільки нам треба. Все, дивіться, група. Обираю. У мене серед груп є ранкові зустрічі. Я створила. У мене висвічується нульовий урок, я можу його обрати яким завгодно. <clears throat> Я зробила таке, бачите, все, більше нічого не роблю. Натискаю «Зберегти». Тобто я урок свій нуль, і воно сразу в розкладі показує мені, що урок нульовий, предмет мистецтво, група ранкові зустрічі, але мені ж треба додати посилання, тому в розкладі, не де, та бачите, розклад вчителя. У мене створений, я натискаю на синій надпис нульовий і обираю, тут ви можете полістати, подивитися, от тема уроку, я вже написала «Ми українці». Загальна робота класу, хай в мене буде спілкування. В цій графі «Завантажити файл» ми можемо додати презентацію, ми можемо додати якесь відео, яке у вас є на робочому столі. Ну, ми це ще не робимо. Гортаємо далі, і ось те, що нас хвилює, віртуальний урок. Посилання на віртуальний урок. Саме посилання тут. Я відкриваю нову вкладку. Я працюю в Google Meet, хто працює в Zoom, той заходить в Zoom і робить нову зустріч. Так, ось я скопіювала посилання, закриваю Meet і посилання на віртуальний урок вставити. Все, я вставила сюди посилання. Дата 1 вересня, час з 9:15. Посилання на запис уроку. Ну, коментар ми можемо написати, ну, наприклад, запрошую на перший урок. Коментар до посилання, да, на наш. І натискаю слово «Зберегти». І от у нас уроки, да? Урок успішно збережено. Переходжу на розклад, хоча і тут справа можна було. Тепер дивлюся, чи я зберегла його. Опа, дивіться, 1 вересня. Урок нульовий. І ось він, запрошую на перший урок. Я натискаю на нього.
Більше нічого не треба робити, і ми з вами опиняємося на нашому додатку. Да, в кого Google Meet, в кого Zoom, там приєднуємося і далі працюємо. Все, тут просто, да? Дивіться, якщо нам треба видалити урок, що ми робимо? От я його склала, але я натискаю «Редагувати», якщо я хочу його видалити. У мене, виходить, ранкові зустрічі, і ось тут видалити. Я натискаю «Видалити», але обов'язково натисніть «Зберегти». І тоді уроку у нас уже тут не буде. Ну, якось так.